Вітаємо, друзі, з вами компанія AUTOFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe, 16 рік. Автомобіль, білий красивий колір, дизельний двигун 2.2 на автоматичній коробочці передач. Литі дисочки на хорошій літній гумі. Маємо задній фаркоп, камеру заднього руху. Ось так він виглядає у нас позаду. Давайте переглянемо, що у нас в салоні. Шкіряний салончик у нас в бездоганному стані. Ось так виглядає. У нас повний електропакет. Дзеркала у нас також електросидіння. Подивіться, в якому стані. Просто новесеньке. Є також підтримка спини, мультимедійне шкіряне кермо, підігрів керма присутній, автосвітло, автодощ. Пробіг у нас взагалі смішний. Так, дивіться, друзі, 114 тисяч пробігу автомобіля. Ось так виглядає у нас кермо, камера заднього руху також у нас присутня, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth присутній, підігрів сидінь, автомат. Ось так виглядає збережений автомобіль. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас. Гната Хоткевича, 22Б.